Гороскоп, астрологічний прогноз для левів на березень 26-го року. І у вас основний фокус буде відбуватися на тому, що це буде проводитись якась ревізія в вашому житті. Це місяць на перевірку вашу на міцність. І основні події будуть все-таки більше розвертатися навколо восьмого сектору гороскопу, а це і банківські якісь рахунки, податки, виплати, спадщини, доходи від партнерів і доходи вашого буде партнера. Оце все буде актуальне у вас в цьому місяці. Головне завдання – це у нас ще Меркурій ретроградний, тому передивитися, навести лад у якихось своїх ресурсах, щоб потім підготуватися до якогось прориву в кінці місяця на соціальному підґрунті. І почнеться у нас місяць з того, що 2 березня Марс переходить у знак Риб. Тобто вся енергія направляється у вас у восьмий сектор гороскопу. Енергії входять в стадію таку екстриму до ваших якихось саме виплатних таких документів, і сектор це і чужих грошей. Тому може бути тут і дуже великий ризик, тому стараємося не ризикувати. І тут діяти потрібно дуже обережно. Можуть виникати питання саме в тому, що прийдеться швидко погашати, наприклад, борги наші, кредити закривати. Дуже треба бути обережними, щоб не спровокувати якийсь конфлікт між податковою. От саме з податковою можуть бути якісь труднощі і з банківськими структурами. Тому ось хто займається бізнесом, то знайте собі, що початок місяця буде досить таки у вас напружений саме в цих от сферах податків. 3 березня буде місячне затемнення в Діві в другому секторі гороскопу. Це кульмінація. Ми підводимо підсумки і саме в наших особистих заробітках. А так як це ще і на осі 2-8, то може ставитися навіть крапка в якихось наших проєктах. І ви можете і отримати, в принципі, гроші за якийсь великий, наприклад, проєкт. І ще це може бути так, що ви бачите, ну, свої фінанси, на чому ви от будуєте своє майбутнє і що вам ще де потрібно зробити. 4 березня у нас Венера у вас в восьмому секторі гороскопа і буде робити секстиль до Урана.
Може бути якесь раптове покращення фінансової ситуації вашої, може бути якась підтримка впливової людини на справи, які там зараз відбуваються. І це саме стосується якихось соціальних виплат, оформлення документів на виплати, банківські рахунки, податкові. І оце все у вас буде саме актуальне в цьому місяці. 5 березня Сонце зробить тригон з Юпітером, і це буде також повернення до якихось старих фінансових ваших справ, тому що у нас Юпітер ретроградний, і ви можете якби потихеньку вирішити свою проблему, наприклад, з кредитом чи страхівки, якщо у вас є така, і це, скоріш за все, поможе якась людина, яка просто втрутиться і поможе розрішити вам оці всі проблеми. 6 березня Венера переходить в знак Овна, це ваш буде 9-й сектор гороскопу, і це планета у нас малого щастя, вона входить саме в сектор за кордону, тому зараз ви дуже маєте гарний час для комунікування, для контактів з іноземцями, з юридичними якимись установами, але це Венера дає таке маленьке якби щастя, тобто там, де вас будуть особливо бачити, дуже таким позитивним, і буде йти якийсь прогрес. І може бути де в кого успіх і у навчанні. Закриєте якісь свої хвости, поздаєте екзамени, у вас все тут буде дуже добре. 7 березня Сонце з'єднається з Меркурієм. Меркурій у нас ретроградний в вашому восьмому секторі гороскопу. Може бути велика плутанина в цифрах, в звітах, і можуть вспливати якісь і старі фінансові помилки. Особливо важливо в цей період не підписувати банківські якісь важливі папери. І 7 березня у нас ще й Венера буде робити з'єднання з Нептуном. Можемо ми дуже сильно ідеалізувати все, що пов'язано з закордоном. І в цей день взагалі-то варто уникати переказів, особливо у закордон. Якщо вам треба комусь переказати якісь гроші, то от Нептун може дати ілюзію помилку, і навіть покупки, якщо ви оплачуєте, кудись можуть не туди піти гроші, то 7 числа от будьте такі обережні з цим. 8 березня Венера з'єднається з Сатурном, і це Сатурн у нас вимагає дисципліни, і нам потрібно дуже чітко діяти якимось правилам, особливо в юридичних питаннях і в освіті. 9 березня у нас Меркурій буде робити тригон до Юпітера.
Це дві планети у нас будуть зараз ретроградні, тому ми можемо дуже гарно тут домовитися, наприклад, про реструктуризацію якогось нашого боргу, закрити якусь давню таємну суперечку, тому що восьмий сектор – це ще наші якісь вороги, такі, що у нас там за плечами десь щось там вичворяють таке, що може нам шкодити. Але зараз наше слово має дуже велику вагу, і ми можемо владнати всі наші конфлікти. 11 березня Юпітер входить у нас уже в директний рух, він розвертається. У вас він буде в 12 секторі гороскопа, і тому вже якісь страхи ваші такі внутрішні відступають, уже психологічна криза, яка тривала пару місяців, починає уже вирішуватися, і у нас стають знову доступні нам якісь нові ресурси, приховані. 14 березня буде такий теж доволі цікавий день, тому що у нас буде Венера робити тригон з Ліліт, а Марс зробить квадрат з Ліліт. І це аспект такого азарту і ризику. Тому от Марс буде провокувати на якісь необачні фінансові кроки заради, можливо, в когось кохання, в когось заради якогось задоволення. Тому Ліліт завжди у нас така підступна, будьте дуже обережні, щоб не втрапити тут в халепу. 15 березня Меркурій з'єднається з Марсом. Це такий день трансформацій і день небезпеки. Чому небезпеки? Тому що планети у вас у восьмому секторі гороскопа, і це, ну, восьмий сектор гороскопа – це серйозно. Треба уникати якихось ризикованих ситуацій, операцій, гострих предметів, також уникати конфліктів через гроші, тому що оце все може активуватися от саме в цих числах. 15 число ми беремо там плюс-мінус пару днів. 18 березня Венера зробить ще квадрат до Юпітера. Так, бажання розширити свій вплив, це наша Венера, стикається з якимись перешкодами. Тут особливо треба звернути увагу, щоб не витрачати гроші на якісь сумнівні навчання або подорожі. 18 березня ще також Сонце зробить секстиль до Урана. Ось Уран у вас дасть таке несподіване осяяння. Можливо, хтось подивиться гороскоп і побачить, що треба бути уважними, і через це ви не втратите свої фінанси. 20 березня Меркурій у нас буде вже ставати директним, і закінчиться якась така вже та банківська плутанина, плутанина з оформленнями документів, і ви вже будете бачити всі всі свої майбутні дії, тому що ви вже чітко отримуєте відповіді на свої запитання. І далі, 22 березня, Марс зробить тригон з Юпітером. Це потужний аспект такий для фінансів також, і наша уже активність вже буде приносити вагомий результат в нашому житті. Також 22 березня ще й Сонце з'єднається з Нептуном. І це, знаєте, це якби прозріння якесь приходить до нас, і ми бачимо вже свої життєві цілі. Також 25 березня Сонце у нас з'єднається з Сатурном. Сатурн показує наш авторитет, ми закріплюємо своє положення і можемо отримати офіційне якесь визнання. Сонце є наш управитель Лева, тому і коли воно отримує з'єднання з Сатурном, це вже йде на якусь таку стабільність. 25 ще березня Сонце зробить секстиль до Плутона. Можлива підтримка від вашого партнера. І тут уже ваш авторитет, ваша діяльність почне якби вже йти по наростаючій. 29 березня Сатурн буде робити секстиль до Плутона. Дуже гарний аспект, 9 і 7 сектор активізує. Це можливі якісь юридичні справи, особливо з закордонними інвесторами, можливе і якесь втручання партнера, який допоможе, але партнер це саме буде якийсь закордонний, так? І він вам може допомогти якимось чином вирішити ваші питання. І 30 березня Венера переходить у Тілець. Для вас це буде 10-й сектор гороскопу. Венера вже буде приносити вам удачу у вашій кар'єрі, у ваших фінансах і у вашому статусі. І ми будемо вже якби закріплятися, і от тут ми вже починаємо отримувати якісь такі покращення і полегшення. Тому березень місяць такого аудиту. В принципі, старатися з початку місяця утриматися від якихось важливих таких переговорів. Далі у нас в кінці місяця вже довіряйте більше своїй інтуїції, тому що все-таки ваш Юпітер, він поможе вам знайти вихід із будь-якої ситуації. Ось такий у нас буде березень місяць. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!